Друзі, всім привіт! Ви на каналі ШоуКоби і я Коба. Сьогодні говоримо з вами про нового прем'єра Великобританії Ріші Сунак. Ліз Трасс, на яку так розраховувала вся Великобританія, що вона їх виведе із кризи, на яку так розраховувала Україна після відставки Бориса Джонсона, не справилася зі своїми обов'язками і 20 жовтня подала у відставку, так і залишивши Британію в економічній кризі. Ну, що я хочу додати, до речі, я особисто ніколи не вірила в те, що Ліз Трасс стане другою Маргарет Тетчер. Якби вона себе не уявляла другою Маргарет Тетчер, в неї нічого, окрім копіювання луків залізної леді, не вийшло. І новим міністром Великобританії був призначений Ріші Сунак. Що ж це за людина? Давайте більш детальніше розглянемо його портрет. І перше, що потрібно знати про нового очільника Великобританії, це те, що 42-річний Ріші Сунак не вживає яловичину та не п'є алкоголь. Справа в тому, що його сім'я є вихідцями з Індії, і він дуже чітко притримується релігійних заборон. Я вважаю це круто. Якщо людина може себе обмежувати в тому, що приносить їй задоволення, це означає, що ця людина є досить відповідальною, ця людина не підведе в якихось ситуаціях і є добросовісною людиною, тому що дотримуватись таких заборон насправді достатньо важко. Ну, особисто для мене не пити все життя алкоголь і вінішко було би дійсно важко. Друге, що хочеться сказати, що Ріші Сунак отримував свою освіту в Стенфордському університеті та має ступінь магістра з ділового адміністрування. І за свою кар'єру він вже встиг попрацювати в кількох інвестиційних банках та мав, в принципі, має успішну кар'єру фінансиста. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що людина дійсно круто розбирається в економіці, в фінансуванні, в інвестиціях. І не дарма він у 2020 році став міністром фінансів Великобританії. До речі, тоді в 2020 році Великобританія, як і весь світ, перебувала на початковій стадії пандемії. Це було неймовірно важко вивести країну з кризи, але Ріші Сунак, як ви думаєте, що зробив? Правильно, справився. На мою думку, Ріші Сунак – антикризовий міністр. Додам ще кілька фактів буквально про пандемію. А в той час, коли весь світ поглинула економічна криза, Ріші Сунак оголосив програму підтримки малого бізнесу в Великобританії та виділив на це 350 мільярдів фунтів стерлінгів. Також була оголошена програма підтримки готелів, ресторанів, малого бізнесу. Це в той момент, коли люди сиділи вдома, не виходили, не витрачали гроші, він робив так. Більше того, цікава деталь. Ріші Сунак, наприклад, А коли там вже почалися перші вакцинації, але пандемія ще тривала, і люди боялися виходити до ресторанів. Що ви думаєте, робив колишній міністр фінансів? Правильно, він сам працював у ресторанах, закликаючи людей не боятися виходити з квартири під час ковіду, йти до ресторану і таким чином піднімати економіку. Круто, ти прийшов у ресторан, а тобі страви подає Ріші Сунак, міністр фінансів. Блін, креативний, креативний він дуже, подобається мені. Скандалів у нового прем'єр-міністра Великобританії практично немає. І політтехнологи опонентів часто бідкаються через те, що ну просто не можуть знайти ніякої чорнухи на Ріші Сунак. Але єдине, за що йому прилітає в пресі і через що впав його рейтинг Великобританії, це через те, що Ріші Сунак порушував карантинні норми під час ковіду. Ну що тут скажеш? Чесно, якби от наші українські політики єдине, що робили, це порушували норми карантину, я би була просто щаслива. Але, на жаль, наші політики, блін, відмивають гроші, лізуть в корупційні скандали, і ти просто думаєш, фух, дайте нам Бориса Джонсона чи Ріші Сунак. Родина Ріші Сунак є однією з найбагатших у Великобританії. Це не жарт, уявіть. Статки Ріші Сунак та його дружини наразі перевищують більше ніж 900 мільярдів доларів. В той час, коли статки, наприклад, Карла III, мого улюбленого короля Великобританії, наразі на четверть менші. Тобто Карл III володіє лише мінус четверть, 900 мінус четверть, це виходить, ну, типа 75. 750 мільярдів статки Чарльза III, 900 мільярдів доларів статки Ріші Сунак. А ви думаєте, що він накрав цих грошей, коли був міністром фінансів? Ні, ні в чому, ні в якому разі. Справа в тому, що Ріші одружений на доньці індійського мільярдера. Жіночку звати Акшата Мураті, і її батько є засновником холдингу Інфосус. Також сім'я Сунак має долю в ресторанах Джеймі Олівера, володіє цілою мережою ресторанів швидкого харчування, індійської кухні та має агентство з підбору нянь і тренажерні зали. Отакі от зовсім різноманітні бізнеси в цієї родини. Ну, якщо ви, до речі, хочете кудись інвестувати, у вас багато грошей, то можете подивитися, які бізнеси є у Сунак. Він, до речі, не прогорає, як ми бачимо, і все в нього нормально. І інвестуйте туди ж. Це я жартую. До речі, хотілося б додати, що на відміну від українських політиків, Ріші Сунак не кічиться своїми статками. Одного разу преса навіть його сфотографувала, вибачте, в драному ботинку, в драному черевикові. Уявіть, Прем'єр міністр, колишній міністр фінансів зі статками в 900 мільярдів доларів в драному черевикові. От таке можливо в українській політиці. Ну і ще, друзі, одна дуже цікава риса Ріші Сунак – це те, що він вже не вперше балотується на пост прем'єр-міністра. І минулого разу він програв Ліз Трасс, ви знаєте. І от дуже цікаво, він пояснив, чому він програє перегони. Він сказав, що я краще програю перегони, ніж отримаю лідерство і переможу завдяки фальшивим обіцянкам. Тобто, на відміну від Ліз Трасс, яка обіцяла, що вона виведе з економічної кризи Британію і все таке, Ріші Сунак сказав: я не виведу, але я постараюсь. Оце теж дуже крута риса, не популіст. Він чесно говорить про свої можливості, про свої амбіції та про свої кроки. Що ж по Україні? Давайте обговоримо з вами останній пункт. Ще до того, як Ріші Сунак став прем'єр-міністром Великобританії, він заявляв Зеленському, що в будь-якому випадку Великобританія завжди залишиться з Україною, що він захоплюється тим, як Борис Джонсон допомагав нашій країні і постарається не підвести, робити ще більше. Головний його план – це довести цю жахливу війну до кінця. Тому, українці, ми з вами можемо розраховувати на підтримку Ріші Сунак. Мені ця людина дуже імпонує, на відміну від Ліз Трасс. Я чесно не вірила, що вона зможе вивести кризу і що вона сильний політик. Цей новий прем'єр-міністр мені подобається. Класний. Що ви думаєте з приводу Ріші Сунак? Чи імпонує він вам? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube, тому що я стараюсь заради вас, от чесно. Зараз в мене в будинку немає світла. Я сижу без світла, без інтернету. З павербанком записую вам ці відео. Всіх люблю, обіймаю.